Вам, дорогі українці, дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я хочу сказати вам добру звістку. Я хочу нагадати вам про те, що написано в цій святій книзі, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Як написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, нам усім потрібно спасіння, нам усім потрібно прощення гріхів, тому що ми є всі грішні. І прийде той час, коли треба буде відповідати перед Богом. Ніякі добрі справи нам не допоможуть, ніякі гроші не відкуплять. Нема такої валюти, якою людина могла б відкупитися від Бога. Ісус Христос сказав, якщо людина здобуде увесь світ, але душу свою занепастить, що людина може дати взамін за душу свою? Но є добра новина, що Ісус Христос, Він заплатив за нас. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи, дорогі люди. Но спасуться, на жаль, не усі. Спасуться лише ті, які покаялися у своїх гріхах, тобто визнали себе грішним перед Богом, відвернулися від злих доріг на 180 градусів і навернулися до Бога, увіривши усім серцем в Ісуса Христа. Дорогі люди, наверніться до Бога, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Якщо ти рахуєш, що немає Бога, це не допоможе оправдатися. Якщо ти рахуєш, що Бога немає, це тебе не врятує від покарання за гріх. Дорогі люди, спасайте свої душі, спасайтеся від гріхів, спасайтеся від будучого Божого гніву. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ісус Христос, Він єдина надія для людства. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Віруйте в Нього і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.